вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Отакий сьогодні день, дощ падає, то вже не перший день, декілька днів таке холодно. Такий пишний рясний цвіт, з нього капає не нектар, як то має бути, а вода. І що та бджілка наша візьме? Бджоли сидять, дармують. То вже майже тиждень, кілька днів, і ще буде холодно, кажуть. І цього, цього року дуже гарно, рясно цвіте сад. Щойно приїхав зі Щирця, по дорозі бачив, як ріпаки по пояс, такі пишні, рясні ріпаки цвітуть. Ну, бджола не може вилетіти. Бджілки сидять в вуликах. Дуже прикро. Щось би взяли собі. Дуже важливо, такий взяток, я вважаю, дуже важливий, особливо для бджіл, для сімей. Це є великий старт, як на мене, розвиток. Бджола має великий потенціал з весни, якщо є взяток. А так вони будуть сидіти, ще й скоро будуть роїтися. Ось таке. Дехто каже на ринку, чи а чому ваш мед так дорого, чи сільники дорого. От подивіться, день, два, три, десять, п'ятнадцять. Людина повинна працювати, ходити, а нічого з того немає. Як на мене, то воно входить в собівартість продукту, меду. Хто буде платити мені за то? Десь в Європі, за кордоном, там є дотації. Там людині допомагають, пасічнику. У нас що? В нас хіба що з тебе би шкіру здерли. Ніхто тобі не допоможе. Навпаки, будуть перешкоджати. Попробуй зв'яжися з ними тільки. Ось таке. Може, хтось побачить цей запис мій, що я сьогодні записую. Весна, вісімнадцяте квітня. Подивіться, який пишний гарний цвіт в моєму саду. А бджілки нічого не візьмуть. І трудитися треба, і меду немає. День прийшов даром, день дарма. Ось таке, ще холодно буде, кажуть.
Дуже жаль. Ну, що є, то є, але щоб дехто не подумав, що то воно так легко дається. І що ще, не дай Бог буде морози, то сади повимерзають, не буде плодів, не буде яблук. Деякі яблуні ще не розцвіли, то пізня. Не знаю, як називається. Коротконіжка кажуть, але це неправильно. Отакі сунички наш вже цвітуть. Сьогодні треба накрити, бо вечір, ввечері має бути мороз. От там недалеко, на горбі, я бачив, ну, кілька десяток е, гектарів ріпаку. Ну, дуже було би добре, якби вони собі пронесли. То буквально кілька сот метрів. Сад мокне, а бджілки дармують. Так, обійшов кругом пасіки своєї. Зараз поглянемо в один із вуликів, що бджілки роблять. Та нічого не роблять, в принципі. Ну собі. Десь там за водичкою летять і все. Льоточок, якби була погода класна, то він годить. Іде з вулика такий приємний запах з нектару. Вони відгоняють, відганяють вологу. Працюють, роблять мед. А так що вони роблять? Просто собі сидять. І думають, як би то пороїтися. Хто за то пасічнику заплатить? А ніхто. Я навіть бачив відео, що в Польщі, буквально дві-три години зайшов би до Польщі, там спеціально залишають, от як є фермери великі м, території, частину землі під дику природу. Оплачують, доплачують, щоб залишили, щоб дика дичина, качки дикі, всякі звірі плодилися. А в нас що? В нас, в нас ніхто за це не дбає. Найближчим часом, напевне, не буде дбати.
Допомоги ніякої, ні від держави, ні від нікого. Та ще є дуже такі е, мудрі, що претензії ставлять. А яблучко вродилося само, що ви грошей, гроші за то хочете, якісь кошти. А, а бджілка мед принесла, а ви гроші хочете. Та ще й такі, ну, вони привикли, пани, принаймні у Львові, що мед зараз продають за ціну цукру. Ну, то особливо з Тернополя, такі мудрі є. Я не знаю, як то може бути. У мене такого не буде. Немає. У мене є е, таку ціну, як вони продають, там ті сто двадцять - сто п'ятдесят гривень літра меду, то мені здається, в мене собівартість більша літра меду, якщо би я продавав, ніж вони продають. Я не знаю, як то може їм так, як їм так вдається продавати. Все. Далі буде.